У першому столітті до нашої ери він був популярний як поет, якого обожнював сам імператор Август, а його твори вивчали в римській школі. З настанням епохи християнства в його Енеїді знайшли пророцтва про народження Ісуса Христа, а самого поета називали найвеличнішим із пророків. У середні віки його вважали могутнім чернокнижником, настільки докладно він описував церемонію чаклунства та сходження в меді мертвих. Ось вже більше двох тисячоліть, якщо мова заходить про римських поетів, першим називають ім'я Вергілія. Творець епічних поем Публій Вергілій Марон народився в жовтневі Іди сімдесятого року до нашої ери. За легендою, його мати, котра направлялася у сусіднє із містом Мантує поселення, народила просто його в дорозі. Збереглися свідчення того, що ще в одинадцятому столітті зацікавленим мандрівникам показували ту придорожню канаву, в якій народився автор прославленої Енеїди. За традицією на честь новонародженого посадили тополю. Дерево швидко розрослося, і це визначили як ознаку вдачі, щастя та особливої прихильності богів. Пророцтво почало виправдовуватися досить швидко. Синові небагатого володаря гончарної майстерні вдалося вступити до риторської школи в Римі, де навчалися юнаки із знатних родин. Одним із співучнів Вергілія був майбутній імператор Октавій Август. Вергілій писав вірші ще в дитинстві. Так Гай Светоній Транквіл приписував йому жартівливий двовірш про шкільного вчителя на ім'я Баліста, котрого побили камінням, підозрюючи у розбої. Тут під купою каміння лежить похований Баліста. Подорожній і вдень, і вночі став безпечним твій шлях. Дружні зв'язки, які складалися в юності, допомогли Вергілію увійти у вищі кола римського суспільства. Поет отримав підтримку багатого римлянина Гія Цилінія Мецената. Ця дружба уславила мецената навіки. Його родове ім'я стало загальноприйнятим і тепер означає благочинця, який безкорисно підтримує людей мистецтва та науки. А у Вергілія завдяки меценату з'явилася можливість безбідно жити у власному маєтку неподалік Неаполя, займатися сільським господарством, філософією та поезією. Светоній в книзі про поетів писав: Вергілій був все життя чистим і мовою, і думками. Поет працював повільно, але досконало. За свідоцтвами біографів, вранці він писав та диктував вірші, а потім цілий день скорочував та переробляв написане. Поему про радощі сільського життя під назвою «Георгіки» він писав сім років. Невеличку збірку «Буколіки» або «Пастуші пісні» – три роки, а на героїчний епос Енеїда витратив цілих одинадцять років. В основу Енеїди Вергілій поклав міф про те, що пращуром римлян був син богині Венери легендарний троянець Еней. Поет одержав докори у тому, що він використовував не лише сюжети, але навіть окремі фрази із творів своїх попередників, мистецьки вплітаючи їх в канву власної розповіді. На подібні звинувачення Вергілій неодмінно відповідав: «Нехай самі спробують здійснити подібну крадіжку, тоді вони зрозуміють, що легше у Геркулеса вкрасти палицю, ніж у Гомера вірш». Уривки з Енеїди поет виніс на суд імператора. Вергілій вмів читати вірші так, що виразності його інтонацій та точності жестів заздрили професійні оратори. Август прихильно слухав натхненні строки про свої перемоги та тріумфи, а потім Вергілій, намагаючись досконало переказати історію, разом із своїм героєм заманює високопоставлених слухачів у пекло. У шостій книзі Еней спускається у світ мертвих. Води підземних рік охороняє візник жахливий, похмурий та брудний Харон. Кудлатою сивою бородою все його обличчя обросло, лише очі горять нерухомо. Плащ на плечах зав'язаний вузлом та висить потворно. Жене він човен жердиною та править сам вітрилами, мертвих на вутлому човні через темний потік перевозить. Можливо, саме шоста книга Енеїди через чотирнадцять віків надихнула Данте на створення божественної комедії, в якій Вергілію була призначена роль мудреця та провідника по пеклу та чистилищу. Вергілію було п'ятдесят два роки, коли він відправився у мандрівку. Але дорогою поет захворів і на судні Августа, якого зустрів в Афінах, направився назад. Але йому не судилося повернутися на батьківщину. двадцятого вересня дев'ятнадцятого року до нашої ери Вергілій помер.
Епітафія на могилі поета закінчується словами: «Я оспівував пасовиська, села та вождів». Светоній описував, що перед смертю Вергілій вимагав спалити Енеїду, яку вважав недокінченою та недопрацьованою. Але його останню волю так і не виконали, і героїчний епос римського поета Вергілія розпочав свою тріумфальну ходу крізь століття. Так сила таланту великого римського поета першого століття до нашої ери викликала до життя багаточисельні наслідування.